Відеоспостереження, спецтехніка, протидронові системи – усе для того, щоб українці почувалися у безпеці. У Києві відбулася виставка «Expert Security». Що саме презентують українські виробники? Дивіться далі у сюжеті.
Відеоспостереження, кібербезпека, протипожежний захист, протидронові системи. Все це цьогоріч об'єднала виставка «Expert Security». Подія зібрала розробників, рятувальників та охоронців, які щодня працюють, аби зберігати життя. Перше, що привертає увагу ще на підході – велика пожежна техніка. Її створюють з урахуванням нових реалій – війни. Машини мають працювати безперервно й бути готовими до екстрених умов в будь-які пори року.
Якщо раніше там мала машина пропрацювати там шість годин безперервно, зараз бажано, щоб вона працювала завжди скільки треба, поки не розберуть завали, поки не погасять пожежі. І все міняється і в пожежних рятувальників Де Ес Ен Ес, і в промислових об'єктах. Зовсім інші вимоги, відношення. І е, тому ми стараємося це все відпрацьовувати.
Серед розробників компанії, які відмовилися від експорту, щоб першочергово забезпечити українських рятувальників. Їхня техніка вже не просто спецавто, а ключовий елемент порятунку після обстрілів.
За кордоном цікавляться цими машинами, але ми зобов'язані в першу чергу забезпечити наш український, нашу українську потребу наших рятівників і створюємо зараз виключно продукт для українського ринку. Наша техніка, вона працює на сьогоднішній день цілодобово, тому що усі завали, усі прильоти – це виключно техніка Варіду спецавто там на порятунку цих життів.
Пожежна техніка не єдиний напрямок. Через повномасштабне вторгнення в пріоритеті також машини для розмінування, а ще робочі місця і підтримка українського виробництва.
Ми зацікавлені в тому, щоб українське машинобудування максимально розвивалося.
Угу.
Це для нас основне. Це робочі місця, це податки, це робота для наших працівників. Дешево і сердито ми не сторонники цього. Ми сторонники того, щоб це було надійно.
Але безпека – це не тільки порятунок після надзвичайних ситуацій, а й їхнє попередження. У поліції охорони кажуть, їхній девіз – збережемо та захистимо.
Буде, можливо, якась конфліктна ситуація на об'єкті, де потрібно буде перебування фізичної безпеки або супроводження фізично особи, яку потрібно охороняти. Тому ми надаємо фізичну безпеку особі, забезпечуємо безпосередньо фізичну безпеку і надаємо послуги захисту.
А в повітрі інша лінія оборони. Компанія «Квертус» демонструє електронні засоби боротьби з дронами. Їхній досвід – понад тридцять міжнародних виставок щороку. Українські технології серед найкращих у світі.
Компанія «Квертус» бере участь у міжнародних виставках. Це більше тридцяти виставок на рік, і на кожній виставці в різних країнах ми бачимо інтерес щодо нашої продукції, тому що є міжнародні випробування, є міжнародні тести, і ті випробування, де ми беремо участь, як ми завжди показуємо результат, який не можуть показати інші девайси такого класу від інших виробників.
В умовах повномасштабної війни наша країна не тільки обороняється, а й створює техніку, системи, рішення і навіть цілі екосистеми захисту проти ворога. Усе, щоб зберегти найголовніше – життя.